Всім привіт! Сьогодні відео про резервне живлення для квартири, як зробити, що саме треба, як воно виглядає. Ну, маю власну квартиру на прикладі власної, тобто ось у мене вхідна група, тут у мене є два щитки, силовий, да, з блоком всіх розеток по квартирі, і слаботочний. Ну, про нього потім окремо поговоримо, для чого він робився і так далі. Робилося це все ще 8-9 років тому, і весь ремонт. Тобто у мене було одразу, я робив один окремий перемикач з дифзащитом, автомат, що для тих приладів, що не треба їх вимикати ніколи. Тобто я гашу один прилад і все вимикається, а ці тут морозилка, холодильники, там сервер, домашня безпека, камери, спостереження і так далі. Тож зараз я оцей весь спектр приладів, що мають працювати постійно, посадив на джерело безперебійного живлення. Єдиний нюанс, що його недостатньо потужності, я про це все сьогодні відповім. Але дві, скажімо так, кімнати з освітленням ледівським та сервер, камери, все таке інше, а головне це холодильник, воно працює. Інтернет, роутер, сервер домашній, телевізор і так далі. Це взагалі шафа купе, що при вході, тобто раніше тут була одежа, зараз прийшлось тільки в одну частину одежу розміщувати, бо номінально сюди можна вішати тремпеля, вішалки, якусь одежу, але воно буде, по-перше, пил осідати на цей безперебійне живлення, а по-друге, йому треба якийсь об'єм повітря для того, щоб він остужав себе. В ньому є вбудовані кулери, він трохи шумний з-за цього, але коли дверця закрита і там спальні далі там по квартирі розходяться там на за іншими дверима, там далеко, то майже не заважає спати і дуже зручно. Як варіант, можна було б поставити його тут, живити з цієї розетки і все розвести якимось там подовжувачами, але потім то не дуже зручно ходити, там чіплятися за них і прибирати і так далі. Тож краще, якщо є можливість, все розвести через щиток, і ви будете мати все на своїх рідних перемикачах, вимикачах і так далі, на своєму місці, як воно і було. Починаю з розетки, до якої буде під'єднано джерело безперебійного живлення. Для цього розбираю щиток силовий, що знаходиться в шафі купе, знімаю декоративну кришку, дивлюся, як там все влаштовано. Саме джерело буде стояти в шафі на оцій поличці, тож її треба посилити, бо зараз вона 60 кг не витримає. Забезпеченим має бути другий автомат, ось цей. Як бачите, живлення від лічильника приходить на самий перший, самий лівий 40-амперний автомат з диференційованим захистом. Потім вже крізь нього проходить, йде там на третій автомат і на всі інші групи, що окремо вимикаються. Але на другий, той, що резервний, теж таки з диференційованим захистом, воно йде паралельно зі входу, тобто стоїть скоба, котра забирає паралельно фазу і паралельно нуль. І просто в розрив цієї скоби тепер ми маємо вставити наше джерело безперебійного живлення. Тобто розетку для живлення самого джерела ми маємо підключити на вхід головного автомату.
Я її розмістив в слаботочному щитку нижче, там в мене поки що достатньо місця. Сюди я під'єднаю джерело живлення, а от вже вихід з джерела живлення, тобто розетку Шуко, ось я її підключу і протягну акуратно кабель скрізь ДСП самої шафи, вище-вище до силового щитку, там прокладу, щоб все це закривалося і було красиво, і під'єднаю вже на вхід мого резервного автомату, другого. Протягую кабель в прихований спосіб, так, щоб його не було видно, щоб дверцята обох шаф зачинялися і щоб все було красиво, як я люблю. Під'єднали, скобу зняли, в розриві у нас розетка і далі подача живлення. Отут ця скоба стояла, вона мені ще, можливо, знадобиться, хай тут полежить. Є один важний нюанс. Дивіться, ми тепер маємо розуміти, де саме в цій розетці Шуко у нас тепер є де фаза, де нуль. Бо ми з джерела можемо вимкнути в Шуко розетку як зліва направо, так і справа наліво, і у нас можуть зустрітися фази. То буде дуже небезпечно, коли з'явиться світло і буде погано. Тож треба їх видзвонити, підписати і строго по маркуванню під'єднувати. Додатково посилюю полицю на куточки з 2-мм сталі. Ставлю на місце шафи дверцята і все закриваю, щоб все було файно, як і буде. Щодо телевізора. Ну, так будувався, коли робився ремонт, то на всі розетки в кухні, тобто і оця, і для телевізора, і наступна група, і там є розетки, це все на одному перемикачі. Тож телевізор, якщо так подивитися, він живиться від тих самих розеток силових, що і електрочайник, і мікрохвильова піч, тобто тут 1,8 кВт, тут 1,8 кВт, і це має бути назавжди, тобто воно не зможе працювати через таке малопотужне джерело безперебійного живлення близько 900 Вт. Тож сюди треба було б, маю іншу групу, а що то там вбудована є розетка для цього холодильника, так? І тож вона у мене на окремому, і через 900 Вт її можна взяти. Але мені не хотілося, щоб тут були якісь шнури від подовжувача. Тож просто цей новий блок розеток тимчасовий провів через... Тут є вбудований кабель-канал, там воно нижче опустилось, тут розбирається мебля, і там за меблями вже протяглися в той самий блок живлення, що і холодильник вбудований. Тож маємо нормально і все разом.
від джерела. Більш того, я провів заміри окремо в амперах, я перерахую на вати і вам покажу кожний прилад, скільки він споживає. Далі розповім про вибір джерела безперебійного живлення. Скоріше за все, це буде якесь джерело з зовнішнім акумулятором, бо ті, що з маленьким вбудованим, зовсім мало мають час автономної роботи. По-перше, нас будуть цікавити перш за все два параметри, ну окрім ціни, тобто його загальна потужність, скільки в ватах сумарну потужність, що споживають ті пристрої, що ви хочете забезпечити безперебійним живленням, вам треба отримати від цього джерела. І по-друге, це з яким акумулятором він буде працювати, чи буде здатен він його зарядити як треба, скільки буде термін по часу автономної роботи і так далі. Зараз давайте подивимось на акумулятори і поки що забудемо про сам безперебійник і до його вибору вернемося пізніше. Ось, наприклад, якийсь зовнішній акумулятор 12 вольтів на 150 Ах. Що ми маємо про нього знати? Добуток напруги 12 вольтів на 150 Ах ми отримаємо 1800 вольт ампер годин. Тобто це майже те саме, приблизно 1800 Вт годин. Чому я кажу приблизно, ви зрозумієте в кінці цього відео. По-перше, тому що потужність витрачається як активна, так і реактивна, є якийсь опір на проводці, там втрачається і так далі, залежно від типу пристроїв. Ми не будемо дуже сильно впадати в фізику процесів, але в середньому реальна потужність може бути в ватах значно менше, ніж в вольт ампера, в залежності від пристрою. Але зараз запам'ятаємо, що це приблизно 1800 Вт годин. Тож, якщо у нас сумарне загальне споживання наших електроприладів буде там, наприклад, 200 Вт, то цього вистачить на 9 годин. Тобто 200 Вт добуток на 9 годин якраз і буде 1800 Вт годин. Але якщо споживання буде 400 Вт, то вистачить вже на 4 години. І це дуже цікаво, бо 400 помножити на 4, то буде 1600 всього, а чого ж 4 години? Оце якраз той випадок, чому я кажу приблизно. Тобто ми потім будемо намагатися розібратися пізніше. Ще нам треба звернути увагу на номінальні показники, що зазначені на корпусі або в даташиті акумулятора. А саме нас буде цікавити крупним планом ось ці номінал вольтаж, ємність, напруга циклічного, напруга заряду і так далі, і так далі. Але на цьому прикладі у нас не повна інформація по акумулятору. Нам, наприклад, не вистачає ток заряду, який може бути максимальний і який є рекомендованим виробником цього акумулятора, бо це показник, від якого дуже сильно залежить вибір джерела безперебійного живлення під цей акумулятор. Якщо ми маємо такий акумулятор, що ми не знаємо його рекомендований ток із заряду, який саме ампертраж потрібен для цього акумулятора, то ми маємо звернутися до середньої такої рекомендації, то 0,1C.
Тобто це від слова capacity, тобто 10% від ємності. Якщо 10%, то, наприклад, для акумулятора 100 Ах ми маємо подавати на заряд 10 А, а для 150 маємо подавати 15 А ток. Тобто він буде заряджатися за 10 годин, бо ми 10% на годину йому видаємо ток зарядки. Але знову ж таки тут буде поставлено мною знак приблизно 10 годин, бо акумулятор не може постійно в лінійній залежності приймати один той самий струм. Тобто він спочатку може брати більше, потім менше. Тож це приблизно, це теж може бути або більше трохи годин, або менше. Але варто звернути увагу, що ток заряду дуже бажано, щоб він не був менший за 0,08 С, тобто за 8% від його ємності в ампер годинах. Бо, наприклад, якщо якийсь акумулятор на 40 ампер годин намагатися зарядити зарядним пристроєм на 1,5 ампер години, то він його, ну, насправді не зарядить там за 28 годин, як то б здавалося, да, що він має там його зарядити. Він його зарядить на відсотків 80, і потім це скінчиться, і далі він буде дуже-дуже повільно заряджатися, там дуже довго, і він у вас завжди буде недозаряджений, і це пришвидшить його вихід з ладу. Тобто термін його експлуатації буде значно коротшим, ніж він міг би бути, якби був правильно підібраний ток заряду. Далі по акумуляторах можуть бути AGM, можуть бути гель, там не хочу вдаватися в різницю, беріть будь-який, або самий класний літій-ферум-полімер, тобто літій-залізофосфатні акумулятори, особливо за умови блекауту, бо якщо звичайний акумулятор треба заряджати 10 годин, да, при токі 0,1 С, або трошки там швидше, якщо там давати, наприклад, 15 амперів, там 20 амперів на 100 ампер годин або 150, то можна там і за 7, і за 8 годин зарядити, але в середньому то буде 10, то літій залізофосфатний, він дуже сильно може приймати на себе великий струм. Якщо зарядний пристрій може видати на нього, наприклад, там 60 ампер при його ємності 150 ампер годин, тобто це буде майже 40%, то він це без проблем візьме і зарядиться за 2,5 години. Є моделі, на які можна подавати 0,4 С і навіть більше. Тобто повний заряд може бути здійснений менш ніж за 2,5 години. Ви можете його розряджати, користуватися, коли немає світла у вас, можете користуватися безперебійником 10 годин, і потім за 2-2,5 години його зарядити. Тобто тоді ви будете забезпечені енергією навіть в такій пропорції, що у вас 5 годин на добу є світло і 19 годин нема. Якщо ви використовуєте AGM або гелєві акумулятори, да, то у вас має бути як мінімум 12 годин світла є, 12 годин нема. Ну, тобто 3 рази по 4 є, 3 рази по 4 нема, інакше ви вже будете з недозарядженим акумулятором.
Але літій-ферум-полімер, літій-залізофосфатний акумулятор, вони значно дорожчі, і джерела безперебійного живлення, що мають надпотужний струм заряду, вони будуть теж значно дорожчі. Тож в даному відео ми розглядаємо звичайну зв'язку, звичайне джерело безперебійного живлення і звичайний AGM-івський акумулятор. Тепер нам треба вирахувати необхідну потужність. Як я і обіцяв, я позамірював і хочу з вами поділитися результатами. Якийсь холодильник двокамерний з морозильною камерою або окрема морозильна камера може споживати від 25 до 300 Вт, коли вона просто номінально працює. Але в піку, коли саме в момент запуску компресора, коли розкручується шпиндель ротора, електродвигун споживає дуже велику кількість енергії, і в піку то може бути всього там 2, 2,5, 3 секунди, але то може бути до 1,8 кВт. Тобто є моделі якісь там супер сучасні, які з низьким споживанням і так далі, вони можуть там 30 Вт брати на годину, але в піку все одно може бути 500 Вт. А старі якісь холодильники можуть мати там і 3 кВт в піку, а в середньому там 500 Вт і так далі. Будемо орієнтуватися на ці показники, а я потім покажу саме показники, що у мене в квартирі. Лампа розжарювання, тобто накалювання, від номіналу від 40 до 200 Вт. Більшим споживанням я не бачив в цьому цоколі, але якщо у вас є такі лампи, то їх терміново треба замінити на LED-лампи, бо вони мають при такому самому спромінюванні освітлювання, вони мають споживання від 3 до 20 Вт. LED-освітлення, тобто LED-стрічка, ну, вона вимірюється на кожен метр погонний, тобто можуть тут частіше стояти світодіоди або рідше, і розмір кожного світодіода теж може бути різним. Тож від 3 до 20 і навіть більше ватів на кожен метр. Роутер, наприклад, бо перш за все люди хочуть забезпечити резервним живленням інтернет. Сам роутер, ну, Wi-Fi не може споживати там від 5 до 30 ватів, в залежності від його обчислювальної спроможності, кількості антен, їх потужності і так далі. Електрочайник, наприклад, 1-2 кВт, але частіше ближче до 2 кВт, тобто на 1 кВт то буде якийсь чайничок маленький, там на 250 мл, або може там на пів літру максимум. Тобто звичайний чайник 1,7 літру буде десь там ближче до 2 кВт. Сучасний телевізор, знов таки не плазма, а LED панелівський, може споживати від 40 до 200 Вт. Комп'ютер якийсь від 60 Вт у режимі простою, наприклад, до 700 Вт, коли там якась іде дуже потужна гра, іде калькуляція, обчислювальна відеокарта, або рендериться якесь там відео, працює графічний дизайнер і так далі. Тобто, якщо ви просто будете працювати в Excel або там в 1С, то скоріше там все буде близько 70-80 Вт. Микрохвильова піч То може бути від 0,7 кВт до 3 кВт, а скоріше за все буде в середньому ближче до 2 кВт, 1,7, 1,8 кВт. Духовка або варочна поверхність теж вона може бути аж до 10 кВт, якась супер-пупер у когось вдома, але звичайні то будуть скоріше ближче до 2 кВт. В залежності від кількості комфорок, що ви будете одночасно вмикати, але скоріше за все кожна комфорка не буде там менше ніж 0,8 кВт. І фільтр для води, наприклад. Тобто я навів тут в цьому прикладі самі затребувані системи, що зазвичай ми потребуємо забезпечити резервною електроенергією. Фільтр для води він небагато споживає, від 30 до 100 Вт, але коли компресор починає працювати, його споживання може в піку зростати в 2, в 3 і навіть в 4 рази. Повертаємося до розрахунків показників. Що саме я собі обрав, маючи джерело. Тобто джерело у мене було, а акумулятор я під нього підбирав. Конкретно мої споживачі виявилися такими. Мій холодильник споживає 85 Вт, але в піку близько 1 кВт. Тобто іноді навіть моє джерело не витримує і уходить в помилку в оверлоуд. Навіть мені довелося морозильну камеру від нього від'єднати, бо моє джерело на 900 Вт не тягне два холодильника разом. Лампочки. В мене була люстра там на 8 лампочок, я з них 3 викрутив, у мене залишилось 5. Номінально вони на коробці написано, що по 6 Вт, але заміри показали 6,2, тобто 31 Вт зараз разом моя люстра, що я її залишив працювати від резервного живлення. Ще одна люстра з LED-стрічок, що знаходиться в санвузлі, вона ледівська, десь 40 Вт. Роутер мій потребує, конкретно моя модель, 15 Вт. Телекомунікаційна інфраструктура, що розміщена у мене вдома, то сервер, де зберігаються всякі фотографії сімейні і так далі в RAID масиві, до нього ж є PoE-комутатор гігабітний, там декілька камер, система безпеки і так далі. Це все разом 95 Вт. То воно працює без зовнішнього монітора і там споживання дуже мале, бо на сервер ніяких там рендерових або ігрових навантажень нема. Мій фільтр для води споживає близько 50 Вт і телевізор 55 дюймів 116 Вт. Також я іноді працюю на комп'ютері, наприклад, прямо зараз я роблю цю презентацію за відсутності світла, тож він споживає 70 Вт, ну, наприклад, зараз прямо коли я працюю. Тож разом це все буде близько 500 Вт, плюс в піку трохи перевалює за 1 кВт. Мій безперебійник цього не тягне, тож іноді у мене вибиває помилку, іноді він її витримує, іноді ні. Я повертаюся до вибору джерела безперебійного живлення і знаю вже відповіді, що мої два параметри виглядають так. Загальна потужність у мене 900 Вт. Якби я розраховував би ще якісь причепити, наприклад, морозильну камеру, але наразі немає такої потреби, вона не встигає розморозитися повністю, там мінус 20, вона як термос, все нормально, мені поки вистачає. І якщо мене не буде дуже часто він вимикатися із-за оверлоуда і мене не буде це дратувати, то я його і залишу.
І акумулятор 150 Ах. До речі, я по своєму акумулятору знайшов специфікацію, бо в мене такий більш файний, можна сказати, акумулятор, і виробник надає на нього конкретні даташити з технічними характеристиками. Як ви бачите, зазначено, що максимальний ток заряду в нього має бути не більш за 37,5 амперів, а рекомендований ток заряду всього лиш 15 амперів. Тобто рекомендує він ту саму на 150 Ах 10%. Але можна і більше. Оскільки моє джерело безперебійного живлення має налаштування, я можу там обирати струм заряду між 5 амперів, значення 10 амперів і 20 амперів. 15 в мене нема, тож я виставив 20. Тобто він у мене трошки швидше заряджається, ніж за 10 годин. І того маємо конкретно в цій квартирі, конкретно в моєму випадку, ємність системи загалом близько 1,8 кВт час. Автономний час зі всіма споживачами становить близько 3 годин, бо буде всього 500 Вт. Але реально, коли вимикають світло, звичайно, ми не користуємося, не включаємо всі прямо світло і в санвузлі, і світло на кухні, і комп'ютер, де працювати, і так далі, і так далі. Тож в екорежимі, коли працює тільки те, що треба, якщо світла немає, і я не працюю, це ввечері, то я свій комп'ютер принаймні можу виключити і так далі. Тож автономний час в екорежимі буде близько десь 8 годин, бо буде трохи більше за 200 Вт. Важливо, обов'язково запам'ятайте, що не можна розраховувати, якщо у вас 1,8 кВт годин, але у вас буде, наприклад, споживання 900 Вт, то 2 години не витримає ваш акумулятор і ваш безперебійник. Тобто там залежність нелінійна. Всі нормальні виробники заводські, котрі нормально роблять акумулятор, знають його технічні властивості, вони в даташитах надають дуже багато всіляких специфікацій. Важливі з них це максимальний ток розряду, тобто скільки він може витримати, 150 ампер годин, але він максимум може дати 1800 ампер короткочасно на 5 секунд. І як він розряджається струмом. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, 200 Вт, маленьке споживання, по 12 вольтам, то буде з акумулятора забиратися 16,7 ампера. Тобто при 16,7 ампера, це майже як 15 амперів споживання, то буде реально 10 годин він буде працювати. Да? Тобто споживання буде йти лінійно 15 ампер, 150 ампер, 10 годин. Але якщо ми, наприклад, ток зросте, тобто тут експоненційна залежність, ток зросте в 3 рази, то й вкоротиться його номінальна ємність. Тобто це вже буде не 150 ампер годин, а 121 ампер година. Тобто 400 Вт, 400 Вт, наприклад, в два рази більше, то вже буде по 15 вольтах 33 ампери, тож десь вистачить його, тут, наприклад, буде не 121, а, наприклад, буде 130, трохи більше, бо тут 33 ампера, тут 40, то буде десь, якщо 130 поділити на 33 ампери, то буде майже 4 години.
Але якщо впряму брати і отак от ділити 1800 на 400 Вт, то ми маємо 4,5 години, а тут реально і 4 нема. Більш того, якщо ми візьмемо дуже велику потужність, наприклад, 100 ампер, тобто 1200 Вт одночасно, то його вистачить всього на один час, хоча мало б вистачити на півтора. Тобто залежність витрачання енергії з цього акумулятора, вона не лінійна. Чим більше ви споживаєте, тим скоріше він розряджається. Тому завжди я на всіх листах цієї презентації казав про приблизно. Якщо у вас споживання буде маленьке, там 150-200 ваттів, то у вас дійсно вистачить 150-ки, наприклад, там на 9 годин або навіть 10 годин. Додатково запущу через безперебійник групу розеток в кабінеті, там де мій комп'ютер, де я працюю, там небагато ваттів 150, і групу з освітленням в одному з санвузлів і на кухні столовій. Там теж LED-освітлення, там небагато, але буде набагато-набагато зручніше користуватися. Зняв фазу з групи розеток, де мій комп'ютер, зняв фазу з освітлення кухні столової і одного з санвузлів і подав через клемну колодку на той самий автомат, де працює безперебійник. Тепер те ж саме робимо з нульовим робочим проводником по цих групах, теж заводимо на безперебійник. Як я розповідав, морозилку довелось вивести на окремий автомат вже без джерела безперебійного живлення, бо все разом воно не тягне ніяк. Тільки в морозилці компресор вмикається, це виходить в помилку overload і так далі. Тобто треба, щоб і морозилка, і це все працювало, то треба 1,5 кВт, а може навіть і 3 кВт. Але будь-яка модель безперебійного джерела, щоб більше за 1,5 кВт, вона вже від двох акумуляторів, тобто 24 вольти. То треба ще один додатковий акумулятор, і то вже дуже-дуже зростає ціна на всю цю систему. Тут я, до речі, поставив без диференційного захисту, просто звичайний автомат 16-ку, бо там одна єдина розетка, вона захована там аж глибоко за морозильну камеру, ніхто туди не зможе навіть залізти, тож я не уявляю, на що треба переплачувати за вбудований механізм диференційованого захисту. Можна тут подивитися ще якісь інші параметри. Температура його внутрішня зараз 35 градусів. Це вхідний ток 232 вольти 50 Гц. Зараз все добре. Стан акумулятора 100% 13,7 вольтів. Зараз він працює на байпасі. Це вихідний струм, зараз він робить output 204 вольта. От зараз 338 вольт амперів споживання енергії. Тобто у мене зараз підключено холодильник, фільтр для води, міні-сервер, комутатор PoE з декількома камерами, з двома камерами. І ще Мабуть, десь освітлення. Але, скоріш за все, це зараз тут працює компресор в холодильнику, бо зазвичай так ввечері тільки телевізор і холодильник, там і сервер, і комутатор, то десь зазвичай 110-120 вольт амперів, тобто менше 100 ваттів. Зараз це близько 300 ваттів чистої реальної потужності, але вже друга ступінька, між 25 і 50% він показує навантаження. Може, ще зараз фільтр для води закачує своєю помпою, тобто насосом розширювальний бачок, може, від чого споживання йде. Надішліть це відео друзям, поширюйте в соцмережах, влупіть подобайку та напишіть коментар, бо якщо назбереться 10 тисяч подобайок, то я зніму відео про роутери, як їх можна заживити. Ось такі 12-вольтові, 5-вольтові, 9-вольтові, абсолютно всі моделі, онушки, джіпони і так далі від всіляких приладів, що є на хазяйстві. Ось такий павербанк 65 Вт, 9-12 вольтів, отакий на 22 Power Delivery, звичайний павербанк, та хоч від батарейок, хоч від отакого акумулятора, хоч від такого великого, хоч з таким зарядним пристроєм, хоч з таким конвертером, що з 5 вольтів роблять 12, як його придбати, або як його спаяти самому, або навіть чи можна для цього використовувати які саме зарядні пристрої для цих акумуляторів, та хоч би і сонячну панель, чи реально зараз взимку. Розберемо цю тему дуже-дуже потужно, дуже жваво, як я люблю. Головні переваги рішення, що показано в даній квартирі. Джерело безперебійного живлення від комп'ютера, тобто правильна синусоїда, від нього буде працювати будь-які пристрої, там чи котел, чи якийсь комп'ютер, всі, що примхливі до електропостачання. Це робота онлайн, тобто ви через нього працюєте завжди. Тобто, з одного боку, ви не можете на нього під'єднати пристрої, підключити ті, що більш за його номінальну потужність. Але якщо ви розрулили всі фази у себе в щитку і пропустили або розвели по квартирі подовжувачами, як зручніше, і поцепили на нього тільки ті прилади, що він дійсно може їх тягти, то ви навіть не помічаєте ніякого переключення, бо це відбувається там за 15 або 10 мілісекунд. У вас зникло світло, ви, наприклад, дивилися YouTube на телевізорі на великому, у вас ні телевізор не перезавантажився, ні роутер не перезавантажився, нічого не відбулося. Якщо у вас працювало світло, наприклад, одна частина світла не забезпечена, то вона згасла, а та, що забезпечена, вона не згасла. Тобто у вас просто перестав працювати чайник або мікрохвильовка, але телевізор, інтернет і так далі працює, ви нічого не відчуваєте. Все працює повністю автономно, вам не треба нікуди ходити, перемикати, зникла електроенергія, ви маєте піти поміняти ввод там в тому щитку, одну-дві хвилини там почекати, або там завести дизель-генератор там на вулиці, ще щось. Тобто Ну і взагалі це не генератор, тут немає ніяких вихлопів, тобто це рішення саме для квартири, для багатоповерхових будинків. Працює повністю автономно, ви раз налаштували і забули. І вартість подібної системи на сьогодні, на середу січня 2023 року, то буде з роботами разом в нашій компанії буде близько $1000 під ключ. Ну, це на півтора, там на 1 кВт, на 1,5 кВт і разом з акумулятором на 150 Ах.
Сподіваюсь, що надана інформація щодо замірів показників потужності електроприладів побутових в квартирі буде для вас корисною. Тож ви зможете самостійно зробити таку собі систему теж резервну. Якщо не зможете, звертайтесь до нас в Київ і область, я думаю, ми приїдемо. Якщо по інших регіонах України, то знайдемо вам толкових партнерів, когось підкажемо. Тримаємося, перемога буде за нами. Всім пока!